Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас нове надходження. Це Mercedes M L триста двадцять, повний привід, три літри дизель, восьмий рік. Він чорний, є пороги, непогана комплектація, музика Harman, електрокришка багажника, повний електропакет, електрорегулювання, автосвітло, автодощ, екран, камера заднього огляду, помощь при спуску, він на люке. Такий задній ряд, є отдельний клімат на задній ряд. Так він виглядає по колу. Гарний, в чорному кольорі. Електрокришка багажника працює. Є, є в нас шторка. Теж на місці. Приїжджайте, друзі, кого цікавить такий дизельний позашляховик. Він в нас є по наявності. Приїжджайте на огляд.